Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить вам повезло і вам хтось із наших хлопців скинув закрите посилання із відео з AGROIT Forum. Що відбувається в цьому відео? Ми спілкуємося про агродрони, про інтеграцію новітніх технологій в агро, про розвиток агро на приціл 3, 5, 10 років вперед. І тут фантастична історія, як один із представників найбільшого до війни агрохолдингу в Україні, вони інтегрували агродрони, вони купили там порядка 100 дронів собі на господарство, і вже третій сезон працюють ними і вносять там плюс-мінус по 200 тисяч гектарів кожен рік. Це реальний кейс, реальний топ-менеджер з великої компанії, який відкрито говорить про те, як вони використовують агродрони, про їхню ефективність, про недоліки і всі їхні переваги перед звичайною технікою. Бажаю вам гарного перегляду. Це реально кулуарне, круте відео, яке, не знаю, можливо, колись її виставимо для всіх. Але поки що воно буде по закритому посиланню. Так що вам повезло, якщо вам його скинули, послухайте. Це сказав не Черняк Микола, який хоче вам напарити цю технологію, напарить внесення, напарить дрон і взагалі там, у якого дрономанія. А це розказують звичайні фахівці, які використовуються кожен день.
Ми привикли, що у нас є дрони, ми їх опробували спочатку там для внесення ґрунтових гербіцидів, подивилися якість, як вони вносять, чи вони працюють. Працюють чи ні?
Да.
І дрони працюють.
Інновації.
Ми попробували, як вони при внесенні ґрунтових гербіцидів, як вони забирають поля, скільки треба там залишити, щоб вони не залітали на чужі поля. Да, обійшлось нам там небагато, десь біля 2 мільйонів гривень, що ми спалили сусідні поля. Але це ж теж досвід, я говорю, що. І зараз, грубо говорячи, ми працюємо з гербіцидами, абсолютно починаючи з ґрунтових, всі фунгіциди, інсектициди, кінчаючи там десикацію, якісь деструктори, склероциди, це все працюють дрони. Я говорю, да, 4 дрони, якщо ви пам'ятаєте, колись москалі у нас украли і показували по телебаченню. Це у нас на базі, вони сказали, що це хімічна зброя. А це було наших 4 дрони, які в Херсонській області. Я говорю. І внесли 150 гектар, внесли дронами у Рівненській області, Кременецький район. Внесли дронами і через дві неділі поїхали дивитися на результат. Коли побачили, що воно працює, прийняли рішення вносити всюди. А тестували це, я сам, ну чого, я боюсь таких інновацій, які принесуть збитки. Ну, якщо ти хочеш це зробити, перевір на собі. Я говорю, що. Отак ми колись тестували деякі препарати і зменшили норму. Ну, посівна кампанія. Я говорю, да, весняний вологий ґрунт. Да, вологий ґрунт. Не можу сказати, що там стояло болото чи що. Вологий ґрунт, передпосівна культивація, посів і внесення дроном. От і все.
А я хочу доповнити. Я з 18-го року працюю там 50 літрів води на гектар, да? Ну, розчину. І тоді, коли я це впроваджував, всі казали, ну, ти звідки взагалі?
Ку-ку, мой мальчик.
Да, що ти робиш? А сьогодні дрони вносять там 2, 5, 7. Ну, ми ж розуміємо, що вода – це транспортний агент. І завдання якісно розподілити по поверхні. Чим краще у вас оприскувач, тим з меншої норми ви можете працювати. Якщо у вас стоїть там ручний клапани, да, там без навігації, то понятно, що 50 літрів там, чи 18 вам не потрібно. Але хлопці в Криму працювали з тих же років, за ким ми слідкували, вони працювали з нормою 18 літрів. 18. Тобто це не принципово, і ґрунтові, і в ноутілі. Всі казали, в ноутілі ґрунтовий гербіцид не працює, тому що ви його кладете на солому. Ну, це бред той же самий, що солома забирає весь азот, весь той кас, який ви вносите на поверхню з той же соломи. Тобто, поки не спробуєте, ну, тобто все треба пробувати і чекати відповідь від поля. Задайте питання полю, і воно вам відповість.
Я хочу пару слів додати буквально і по малооб'ємному внесенню, що дійсно південь України дуже давно зрозумів питання води. Це у нас тут палку в землю просто встав і оттуда вода йде. А на півдні там і 10, і 20, і 50 кілометрів це плече логістики до якоїсь, ну, або водойми, або до, як правильно, коли пробурюють.
Джерела.
Ну, не джерело, до свердловини, так.
Свердловини.
Плюс вода там далеко не такої якості, як у нас. Я бачив там і 1000 ppm, або і дві, і вона вже йде і ржава, і там, ну, ферум і двох, і трьохвалентний, і він ржавіє на очах. Коротше, там питання по воді дуже гостро стоїть, і там давно зайнялись якістю води, почали там pH і жорсткість контролювати, і відповідно почали знижувати то, що заправити оприскувач на 10 гектарів чи на 30 одним внесенням, це дуже суттєва різниця. З приводу ґрунтового гербіцида дроном і не тільки. Скажу так, ми можемо це зробити. У кого є сумніви, будь ласка, давайте зробимо дослід, і ми обоє переконаємося, працює чи це чи не працює. Зрозуміло, вологий ґрунт має бути, якщо там сухота, пісок і стовп пилюки стоїть там на 100 метрів після машини, як проїде, то тут і 400 літрів не допоможе ні самоходкою, ні причіпним.
От і все по цьому питанню. Дякую.
Ще маленька така. Значить, перший раз попробував внесення гербіцидів у 2000 році в Донецькій області, коли прийшов до мене мужик і говорить: я тобі маю літака там БКАС, я тобі внесу гербіциди. У нього за спиною, ну, да, у нього за спиною там бочка, ну яка бочка, каністра 50 літрів, 5 літрів робочого розчину, і вносили ми по 1,5 літра діалену. Простого, не супер, а простого. А оплата була після, ну, зиску. Як спрацюю, я плачу. Тоді була оплата, по-моєму, 14 гривень за гектар. Тоді була така ціна. І він мені це зробив 5 літрами. Як він дивився, там не стояли жіночки, там не було тоді трекерів, які б водили його, там не було нічого. Він зробив таке, що не було ні горіхів, нічого. Було 5 літрів на гектар робочого розчину, тобто 1,5 літра діалену, ну, препарату і 3,5 літра води. І того я не боявся дронів, того не боявся. Мене просто цікавило рівномірність, чи буде воно рівномірно, чи ні. Все, дякую.
І ще одне питання, я вибачаюсь, можливо, не можу не скористатися, да, лідерами дійсно агросфери. Я зараз в пошуку, великому пошуку вузла, який би мені дозволив оцифрувати видачу ЗЗР в полі, не змішуючи їх попередньо, а просто от в полі приїхали, да, поставили 5 ємкостей різних ЗЗР і оцифровано заправили. Чи є в когось таке?
Ну, у нас є хендлери, і ми ними працюємо і робимо, ну, безпосередньо під дрони. Під дрони у нас мікроавтобус, який має з собою там воду, має з собою, ну, препарати, і там він тут же проходить змішування. Я говорю, тобто, якщо що, я вам дам там координати або візьмете мої, дам інженерну службу, зв'яжетесь, вони вам підскажуть.